Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову косимо. Ну це вже ми підсунулися у другу сторону. Раніше ми косили за, ну, близько біля Степаня за Коростом. А сьогодні ми вже за Кричильськом. Тут вже й дорога на Сарни, як ми їдемо. Тут паї людей з Малого Вербча. Будемо косити що своє, а, а трошки нам люди віддали. Тут ми не відмовляємося, каже Коля.
Ми не, не відказуємо. Всім привіт.
А ти вже поміряв, вже знаєш, як косить тут?
Та ну чоловік мені межу, межу їхав.
А вже, а вже приїжджали, показали, як нам косить. А все разом чи якось воно через ділянки?
Та все разом до мотоцикла.
А все, все до мотоцикла наше.
Отаке сінце косим. Збираємо усе, що купляємо, що люди віддають. Тут бачу, такого кінського щавлю багато просівалось по полі. Та він кожного року тут. Хто такий із таких кращих господарів, то збирають його і сіна вибирають. А ми, ми не збираємо. Воно тоді в жолобі остається, тоді його у гніві кидаємо на поле. А на полі, здається, не росте, коли там, наприклад, градки сапаємо чи, чи які посіви ростуть. То сьогодні ще понакошую. Тут, можливо, яких пів гектара, там через канаву соток шістдесят, можливо, і більше. Вже зробимо таку невеличку паузу, а то бачу, вже комбайни їздять, озимий ячмінь починають молотити. У нас є там біля лісу, біля нашої кукурузки, соток, можливо, сімнадцять. То треба змолотити, а то вже, вже і, і качани з серцевинами закінчуються. То вже добирав трохи, щоб перемішувати їх із пшеницею докуплював. У роздріб так, поки що немає такої можливості, щоб десь більше закупити. Ну, зараз намолотимо, а там будемо бачити. То я поки що в середу на базар приїхав, а тут таке сінце. Тут якось завжди так кожного року, що люди пізніше косять. Бо тут воно природнє, що, мабуть, ніколи і не горалось. Зараз перші рази проїжджав на першій передачі, а зараз вже на другій буду тисяча сімсот обертів. І поїхали. Так ось близько не підходь.
Ну і отак помаленьку кошу. Бачу, таку траву треба приїжджати зранку косить, коли ще роса, так, так сказати, по-колишньому. Особливо така. Ця біла то ще скошується нормально, а цю починає косарка випльовувати і покос не ложить. Але знову, коли мокро скосить, то і покос довше буде сохти, що то росу поприкриваю. По тракторі бачу, термостат відкривається десь на градусів сімдесят, то що може бути сімдесят два, сімдесят один, а тоді падає на шістдесят вісім. Ну і сьогодні жара тридцять три градуси в нас, можливо і більше, можливо тридцять п'ять на сонці буде всіх. То так працюємо. І коли зразу після навантаження, то його не глушу. Воно, температура хай паде до шістдесят вісім, тоді, тоді вже можна глушити. Все, буду продовжувати, Леся вже додому поїде. Я докошу цю ділянку і там ще одну. Ой, як добре, коли вітер подув.
А ми продовжуємо заготовляти сіно. Тут у нас сорок тюків вже стюковано, Коля скосив. Ну, сьогодні вже грибалкою позгрібав. І оце недавно тюкопресом вже потюкували, а ми вже приїхали забирати. Ну, тут сорок то буде, прив'язувати не будемо, це не те, що ми попередній раз возили.
Якраз добре.
Якраз добре, да.
Ти тут ще не була гра?
Тут я ще не була в цій стороні.
Зараз поїдемо, бачиш, тут зразу горень близько.
Коля каже, що тут близько горень протікає. А я думала, що це, що це ближче до Степаня, але бачу, ми вже звернули з дороги.
Там, не тут.
Ну, якщо близько, то поїдемо, побачимо.
Ладно, ближче сюди трошки. О. Да, зараз вниз. Там ти з'їдеш? Ну дивись. Давай посередині туди. Да.
Не бойся, не бойся. Без сцеплення не вижимай, не вижимай. Хорош, добре. Все, все, вставай, да. Леся захотіла швидше їхати, сцеплення вижила. Що, як?
Ти так швидко їхав.
Не можна. Опа. Не можна вижимати сцеплення, коли з, з горки з'їжджаєш. Ну, воно передачу так придержує, так.
А я наоборот хотіла спиняти.
А сцеплення по тормозах.
Ну.
Ні, ні, так не можна. Ти ж мене ж на всьому їздиш. Отакий невеличкий возик вийшов. Ще плюс сорок тюків для нашого господарства. Цього, цих два останніх ряди то я зразу понакидав і так думав їхати. А потім бачу, треба порозложувати, тому що минулого разу сто тюків довезли до хати і не погубили. Хоча й дорога була така, півтори години їхали помалу. А тоді я ще там зробив, тут шов на шов багато, так, бо я тут посередині ще одного так ставив і ці на краї. А сюди на край не прив'язував, щоб отак положити, а тоді на середину щось думав, що, ну, що цей край не буде відсовуватися. Але все-таки треба прив'язувати. Бо якось коли трактором їдеш, то, то ще нічого, там обертаєшся, хура шатається, де і все. А коли у відео побачив на ямках, вони як, як гармошка розкривались, то будемо трошки в'язати по-другому. А може, можливо, і таких хур більше грузити не будемо.
Да.
Ззаді, ззаді і всі писали, що якось так воно негарно виглядало, страшнувато їхати. Бо Леся їде все з такими очами, я думаю, хто знає, що там. Я собі обертаюсь, бачу, що шатається так, щоб, щоб тут нічого.
А я все їду наперед, що побачу, що там таке.
Ну. Добренько, зараз їздимо, ще вмиємося, тут у нас річка Горінь недалеко. Давно вже у цій стороні не був. Ще, можливо, холостяком ми якось приїжджали. Хай трактор постоїть. Таке сінце. Тут, тут багато материнки, так пахне вона. Ну, материнка, хто, хто можливо знає, у кого росте, то знає такий запах, він іде як, ну, як ліками, мабуть, чи як воно правильно, як травами. О.
Як ти пахуче тучкам.
Буде таке лікувальне від кашлю. Добре, поїхали, з'їздимо. Трохи змиємо руки, лице.
Вже ми приїхали, зараз глянемо. Я в цій стороні взагалі не була. Так їхали помалу, таке здається, що зараз і прикринь буде. Що так з тої сторони було. Ну, що видно, так з тої сторони прикринь. Тут, мабуть, і не купаються, не знають, як і зайти сюди. Таке все <laughs> заросло.
Ось тільки води в річці Горинь. А ні, там прикрий, може і купається Коля. Старший. Чиста вода, гарна. На тій стороні, мабуть, трактори гудуть.
Ну. Село зразу близько недалеко.
Село там.
Не можна ноги помити нормально.
Не можна ноги помити.
Води, водичка як чай.
Вода тепла. Сонечко зайшло, аж легше тут дихати вже стало. А то така жара. Да, по тій стороні село, там все трактора гудуть, машина їде.
Нема хлопців, зараз ракушки позбирали всі.
Нема хлопців, зараз <laughs> ракушки позбирали. А вони казали, що хочуть піти до річки покупатися, бо там є ракушки, і каже, і там і води більше.
Ну. Ай, виїжджає. Малий башмак тут виходить, дядька. О.
Ех, зажав, да? Добре все зараз. Давай на цього. Придержи тако, да?
Що зробимо? Ага.
Возьми Коля ззаді постав, тако, назад.
Оцього башмака, да?
Да, ззаді, Коля.
То я його зараз не, не достану.
Я зараз зараз дам ззаду, боже, ззаду і такого тягнеш, поняв?
Ага. І того цепка достай, да? Техпомощь така в нас. Всім доброго ранку. Зараз будемо тюкувати вже сіно. Оп.
Все зараз представлю. О. Зараз ми стюкуємо, у нас тут дві, дві ділянки виходить. Тут пів гектара і ще в одному місці пів гектара. Цього року дядько Паша вже знає, що ми знімаємо. Ну, ютуб канал свій ведемо. Бо того року, як ми знімали, то він каже, що думав, що ви зразу балуєтесь, що приїхали, Леся в окулярах, ходить, камеру пхає. Думаю, зараз якісь там представлять рожки, ножки. Молодіж, а потім почали говорити, то він також бички тримає. В основному так одного, два, щоб, щоб корів парувати. Тут виходить шість волків таких, і такі вони не маленькі, то, то також би нормально. Я приїхав сьогодні, вже взяв прицепа і воза, щоб не робити такий індійський варіант на погрузці. То глянемо.
Багато тут більше? Чи так само?
Само примерно.
Так само.
Коля, міняємось. Поїхали.
Тюки загрузили, зараз бистренько виїжджаємо. Дощ накрапає. Летимо, будемо чекати від хмари. А ми так постягував їх, трохи пощеплював, щоб не погубилися, але вони і так наружні нормально. Ого! Вони пішло.
Вже Коля приїхав, спілий, трошки дощ поморосив, а потім перестав. Я вже ззаду не їхала, за ці вже фури я була спокійніша. Якось так більш вони отак впевненіше в нас пра. А на яку сторону будемо?
Ну, середину зараз по навес заїду.
Середину.
Зараз гляну, чи, чи з двома заїду. Таке трохи неудобство. Ну от і все, заїхали вже під навіс, то вже нам дощ не страшний. Бо там на місці, коли прив'язували, то таки припустив, що вже думали, хто зна що робить. Не, не взяли з собою ні брезента, ні клійонки. Якось так виїхали. Думали, що справимося. То тут два, ну, віз і прицеп помістились, то нормально буде вже. Зараз підемо трохи перепочинемо, а тоді порозкидаємо його. Що сюди вліво, того року тут, тут ми кукурузу сушили. А що, що на вишки закинемо, то вже по сіні в нас так цього року, ну, нормально, трохи поршнями поворушили, правда, але, але заготовили у тому році, мабуть, сіна і соломі було менше, як цього року вже заготовили сіна. Трохи тюками, трохи насипом, то нічого. Ну, але виходить, що тро... бички, якби не, це не корова. На бички набагато менше сіна треба. Їм треба зерно треба, от, то то да. А щоб там сіна дуже багато, то ні. Якось батьки раніше заготовляли на дві корові, вони більше сіна, ніж у нас було цього року чотири бички. І корові все з'їдали. Ну, але муки скільки не сипали, як ми сиплемо комбікорму. Так.
Головне, що сіно заховане, а там вже помаленьку розгрузимо. А то, знаєте, як почався дощ, то не знали, в яку сторону бігти. То, здається, так поморосив. Коли так ми загружали, теж тако потрошку, по каплі, да?
Там, там по каплі, а тоді вже почав таки.
Але нічого, добре, що воно в нас вже майже все в нас на місці. А там ще будемо, можливо, косити.
То трохи пізніше вже.
Трошки пізніше, да, можливо, ще помолотимо. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!